А он десь там наші маленькі поховалися під сінцем. Зараз подивимося, які вони там гарненькі. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео будемо спостерігати за кроликами, які народилися в цьому році. У нас народилося троє кроленяток. Це, звісно, мало, але скільки є. І ось такі гарні у нас кроленятка. Сьогодні п'ятнадцять днів. Ось такий, що не тікає, тікає, тікає. Тепер я так переверну, все, він не двигається. <laughs> Будемо дивитися, які вони гарненькі виростуть, коли їх зовсім трішечки. Да. Уже вилазять і бігають по кролятник. Біжи до мами, біжи.
Дивись, скільки, який букет.
Хорошо.
Ма, в следующий раз я тут нарву. Тут дуже багато.
Кроленяткам вже двадцять три дня. Вони вже починають їсти травичку. Так що десь через тиждень буду їх відсаджувати від мами. І знов буду парувати кроличку. І ще повернулася дівочка наша. Її також спарую нашим красавчиком, щоб разом їх спарувати. Ті ховаються за маму, лякаються. Такі гарненькі, кругленькі поставали, попідростали. Ну, ще до циці лізуть, а мама вже їх відгоне, не хоче їм давати цицю. Да? Вони бігають, шукають, шукають, щоб цицю помокать. Маленьким нашим кроленяткам вже місяць. Відсаджу їх від мами, а маму зараз вкину до нашого красавчика. Хай вона з ним посидить часик, а потім укину ще нашу дівочку. Теж до нього погостювати. Єсть. І дівочка наша. Ця така вона любвеобільна. Вона любить таке діло, да? <laughs> Ініціативна дівочка. Вона завжди ініціативу бере в свої руки. <laughs> Оба! Єсть. І цю покрив. Садила їх в більшу кліточку. Хочу їх зараз зважити. Які ж вони зараз? Ой, такі гарненькі, пухкенькі, товстенькі. Так, ось так їх у відеречку, щоб не вискочили. І вага дев'ятсот грам.
Так, цього вага вісімсот дев'яносто грам і третього вага вісімсот тридцять п'ять грам. Ну, досить непогано. Майже по кілограмчику. <laughs> І такі гарненькі кролічки, кролічки. Один, звісно, там такий той, що важчий, по ньому береш. Він такий пузятенький, ось оце він. Ось такий пузятенький, бігає все время. І знов біжить до мене. <laughs> Що це такі маленькі, гарненькі кролики? Все, ставайте вже дорослими. Все вже будете без мами, без циці. Ой, шукає когось. Кого ти шукаєш? Мамочку? Ні, все, мамочка буде виношувати ваших братиків і сестричок. Їм сьогодні сорок днів. Жарко, каже, да? Хух. Хекає, на дворі жарко, він чорненький, сонечко його нагріло. Аж теліпає його всього. Там два місяці їм потрібно колоти вакцину, але я так подумала, що там на десять доз її не хочу переводити. Почекаю ще декілька днів, як кролички луплять, і днів через п'ять-сім поколю їм всім. І маленьким кроленяткам, і кроличкам, і кролю. Зараз їм кину травички. Зранку не годувала їх, щоб зважити, знати їхню точну вагу. Це молочайчик, кульбабка, травичка. Звичайна. Не можна кролям давати свіжо скошену траву. Не, не те, що, що свіжу, що іменно вона должна підв'янути, не бути мокрої, ні. Я їм даю і мокру, і після дощу, і тільки свіжо зірвану, скошену ні, тому що коли косиш, потрапляють різні трави. І можуть потрапити звичайна лобода, і кролі можуть обдутися. Хорошо, як вони просто обдуються і просеруться, а можуть і здохнути. Тому я травичку тільки рву руками, щоб бачити, яка трава. Держиш його і ось тут, ось де цей, отак. Хоп, і дивишся.
А де?
Це дівчинка.
Де?
Так, це теж дівчинка.
Та нічого. Він пробує. На вкус. Давай.
Чується дівчинка чи що? І сьогодні вакциную кроленят від геморагічної хвороби і міксоматозу. Кожному колю по одному кубику вакцини. Їх потрібно колоти в п'ятдесят шість днів, тобто в два місяці у вісім тижнів. Але в мене кролички були поросні, тому я вирішила трішечки пізніше їх поколоти тоді, коли кролички народять. Після того, як поколола кроленят, поколола кролів. Коли колола кроля, дуже було важко, в нього така шкура туга, що не можна було проштрикнути. Кроличок теж вирішила поколоти після того, як вони народили, минуло шість днів, і їм поколю вакцину. Говорять, чи можна, чи не можна колоти. Я колю, тому що якщо зайде хвороба в двір, то виложе всіх. А так, більш ймовірно, що вони не похворіють. Вакцина буде потрапляти їм разом з молоком і також їх захистить. Кроленятка наші добре підросли, їм сьогодні три місяці, а тільки маленькі. Зараз їх зважу і пересаджу в інше місце, тому що буду сюди відсаджувати маленьких. Вага майже два шістсот. Не плигай. два п'ятсот, два чотириста. Гарненько підросли. Відсадила їх в друге місце втрьох, і виходить, що дійсно вони набирають більшу вагу і бистріше, ніж тоді, коли у мами їх багато. Я була важила маленьких, тих, що народилися в нас багацько, то за місяць вони набирають меншу вагу. Де? Починають вже кіпішувати, кусаються між собою, буває щось як не поділять. І хрумкотять, повиїдали майже все. Також їм даю травичку, суданочку, малинку, гілочки. Коли вирізаю малинку, даю їм, вони хрумкотять її. Пшеничку, дерть кукурузяну. Зараз їм водичку додаю підкислювач, тому що йдуть постійно дощі, і щоб ніякої бацилки їм не попало. Перед цим була їх пропоїла від кокцидій ампролімом на протязі двох коли маленьких кроленяток вакцинувала їх і повакцинувала іще раз цих кроликів ось таким препаратом. Виходить, там написано, що перший раз можна кроликів вакцинувати в двадцять вісім днів і повторно проколоти треба в чотири місяці. Нашим кроликам вже є чотири місяці, так що я їх ще раз провакцинувала. Подивимося, що ж наші тут мамочки, як вони тут себе почувають. Ось вони які гарнюнькі, да? Хрумкають. Он ця постійно миску вкидає в воду, перевертає все. Ну, така розбишакувата дівчинка. Так, ця також перевернула воду, все поперевертала. Психує. Ти психуєш? Так, і наш красавчик. О, цей такий Красунчик, ну такий же ж красунчик, ну такий же ж красунчик. Він любить, коли його чухають. <laughs> Також такий гарненький кролик. Виходить він у нас сіменний, але колір свій не передав. Обідненько, звісно, але гарно запліднює кроличок. Які виросли кролички наші. Виходить їх три кролички. Я передивилася. Три гарні кролички. Ось такі вони. Це їм сьогодні півроку. Жирні не можна втримати. Дуже гарні великі кролички вийшли. Е, тому що їх мало, вони їли, скільки захотіли, немає тієї проблеми, як у нас є меншенькі, ті, що <laughs> треба боротися за їжу, щоб поїсти, хоча скільки їм не вкинь, їм буде все одно мало. Ось такі гарні великі, велика така кролиця, важка, треба буде зважити. Ну, я думаю, її тут вага, ну, кілограмів близько чотирьох. Ось така гарна велика кроличка. У нас вже осінь, холодно. Сьогодні в нас двадцять перше жовтня. Ту-ту-ту-ту. <laughs> Так, ось іще одна. Можливо, трішечки спокійніша буде. Це ще більша. Така прям дуже велика, гарна. Зараз у нас осінь, двадцять перше жовтня. Кролички їдять сінце, морковку, листячко з морковки, зерно таке кукурузка, пшеничка. І листячко капусточки зараз даю. Ось такі гарні великі виросли кролички. Е, нічим не хворіли, я їх два рази вакцинувала. <laughs> Важко. Третю діставати не буду, тому що дуже важкі, аж больно ногтям. Якщо у вас лупилось небагато кроленяток, не засмучуйтеся, навпаки, радійте, тому що у вас вони будуть гарні великі кроленятка. Я їх вакцинувала два рази і від геморагічної хвороби, і міксоматозу. Більше я нічим ніколи не вакциную. Виросли вони, то виросли, а тепер треба якось їх забивати. А у нас така сім'я жалка, що я ще чоловік, що хто знає, що, як ми їх будемо забивати. Діти постійно їх тягають, граються, а потім важкувато їх, щоб забити. Психологічно. Ну, щось будемо думати. Можливо, когось попросимо. Можливо, в цьому відео вам щось було цікавим чи корисним. Спасибі, що додивились це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.